Ах, щось хочу я борщу нашого українського. Давно не смакувала. А, слиманчику, хочеш борщу з'їсти? Так чого сидиш? Давай, іди, чисти картоплю, моркву, бурячок, цибульку. Що? Ні-ні, які слуги? Да вони ж не вміють. Борщ – це не якась там ваша томатна чорба. Це ж борщ. Його ще треба вміти готувати. А я навчу. Пішли, пішли. Canım, canım, aşkım benim, борщу з тобою я поїм. А? <laughs>